Вітаю! В цьому відео я покажу стислий огляд однієї з програм, яку я розробив у 2019 році. Ця програма призначена для інженерів-конструкторів, що працюють в програмі Autodesk Inventor. Функція для перейменування тіл дозволяє перейменовувати тіла в багатотільних моделях. Тут є багато налаштувань, наприклад, можна змінити текст, видалити певну кількість символів з початку чи з кінця строки, лічильник з окремими налаштуваннями. Наступна функція дозволяє створити збірку на основі багатотільної деталі. З тіл будуть створені деталі, деталі будуть вставлені в збірку. Програма також спробує створити прив'язки між деталями. Деталі будуть мати зв'язок з багатотільною деталлю, і при зміні такої деталі оновляться дочірні деталі і сама збірка. Далі ми маємо групу функцій в вкладці «Модель». Спочатку розглянемо простановку розмірів. Програма підтримує 7 типів розмірів для деталей плоских, круглих, об'ємних чи стандартизованих профілів. Є можливість гнучкого налаштування формул. Можна обрати ім'я параметру для запису і можна автоматично визначити тип розмірів. Наступна вкладка дозволяє працювати з метапараметрами моделей. Можна призначити формулу, робити заміну чи робити інші редагування одночасно для багатьох деталей. Наступна вкладка дозволяє налаштовувати колонки, з якими необхідно працювати. В наступній вкладці є можливість роботи з стандартизованими профілями. Далі вкладка має функції для роботи зі збірками. Є деякі функції для роботи з прив'язками, а ще можна автоматично створити креслення для збірки і деталей, що є в збірці. Наступна вкладка має функції для роботи з кресленнями. Тут можна перейменувати види відповідно до номеру деталі, або можна перевірити види на відповідність збірці. Функція клонування дозволяє зробити копію збірки, при цьому можна налаштувати перейменування. І програма при копіюванні зробить перейменування і додатково замінить посилання і в збірці, і в самих деталях. Наступна вкладка дозволяє встановлювати або видаляти плагін. Про сам плагін я розповім трошки пізніше. А ще тут є функція експорту моделей з SolidWorks в Inventor з підтримкою дерева побудови. Далі маємо вкладку налаштувань. Тут можна налаштувати шрифти, розміри, шаблони для використання, точність розмірів, деяку поведінку програми і переключити мову.
А ще можна налаштувати ширину додаткового вікна справа. Тепер розповім про сам плагін, який я розробив разом з програмою. Після встановлення плагін має окрему вкладку з трьома функціями. Перша функція плагіну дозволяє створити багатотільну модель з профілю та шляху. Для прикладу, я побудую шлях. Далі я побудую профіль. Далі я застосую плагін для побудови. Цей плагін створив окремі тіла з зеркальною зарізкою в місцях стиків. Такий спосіб побудови використовується в основному для зварних конструкцій. Наступна функція показує розширену інформацію при вимірюванні: площа, сума площ, центри, радіуси, діаметри, відстані і таке інше. Наступна функція плагіну – це пошук по дереві побудови. Це буває корисно для великих деталей та збірок. При натисканні на знайдені елементи плагін також показує цей елемент в дереві побудови. Програма та плагін були написані на мові C#. Це був цікавий досвід. Я навчав німецьких інженерів-конструкторів користуватися цією програмою. Вони приїздили до нас, а потім я приїздив до них. На цьому все. Дякую за перегляд.